Привіт, я Маршал, менеджер гірськолижної продукції від Head Terralita USA, щоб розповісти вам про деякі оновлення, які ми внесли в нашу лінійку черевиків Raptor WCR Performance Volume. Всі моделі серії Performance Volume з Raptor WCR повертаються. Наші 140, 130 представлені в новому кольорі Speed Blue, наші 120, а потім 115 і 95. Всі ці черевики мають колодку Performance Volume, що становить 96 мм для розміру 26,5. Також багато тих самих характеристик знову присутні, але деякі оновлення, які ми зробили, стосуються оболонки, де ми змінили кілька елементів, щоб забезпечити більш точну посадку. Тож одразу з коробки ми матимемо кращий контакт навколо стопи. Деякі з цих змін стосуються як бічної, так і медіальної сторони, навколо ахіла та п'яткової кишені. І, по суті, що ми зробили в певних ділянках, ми підтягнули останні приблизно 1,5 мм, і ви знову ж матимете кращий контакт навколо стопи, що покращить фіксацію вашої п'яти, особливо завдяки цій глибокій кишені для п'яти, яка є особливістю нашої лінійки черевиків WCR Raptor. Отже, ті характеристики, що переходять з попередніх версій, включають наш поліуретановий пластик, який ми використовуємо, що походить від нашого черевика Кубка світу, який є колодкою 93. Цей поліуретан дійсно забезпечує дуже ефективну передачу енергії завдяки своєму прогресивному профілю гнучкості, а також ефективному відскоку, що повертає вас у лижну позицію після виходу з повороту. Водночас ми також маємо такий самий нахил вперед на 12 градусів і кут нахилу платформи 4 градуси. Також на черевику є наше налаштування жорсткості, тож ви можете збільшити жорсткість на 10 пунктів, залежно від моделі, яку ви маєте. Наприклад, якщо у вас 130-та модель, вкрутивши другий гвинт, ви зможете збільшити її до 140-го показника жорсткості. Знову ж, це черевики-переможці, і ми дуже задоволені їхньою роботою, особливо їхньою ідеальною посадкою з коробки. Обов'язково шукайте їх у місцевих магазинах та на head.com.